Добрий день, хлопчики і дівчата! Вітаю вас, ми з України. Сьогодні я вам пропоную погратись у гру «Веселі олівці». Ми будемо групувати предмети з нашого оточення за кольором олівця і заповнювати табличку. Закріпимо з вами увагу, мислення і мовлення. 1, 2, 3, гру почали. Подивіться на веселі олівці. Назвемо їх кольори. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, фіолетовий, чорний. В кольорах і життя веселіше. Подивіться, чи хотіли б ви бачити все в такому кольорі? Вважаю, що ні. Олівці нам допомогли і зробили світ різнобарвним. Подивіться, кожен предмет має свій колір. Нам необхідно заповнити таблиці, які мають три рядочки і три стовпчики. Олівець ліворуч показує предмети, якого кольору ми будемо вставляти. Починаємо заповнювати стовпчики. Червоний. Перший стовпчик – калина, буряк, помідор. Другий стовпчик – намисто, перець, полуниця. Третій стовпчик – пожежна машина, мак, жук, сонечко. Перша таблиця заповнена. Помаранчевий колір. Перший стовпчик – апельсин, морква, осінній листок, лисиця, вогонь, будівельна каска, баскетбольний м'яч, тиква, веселий клоун. Три стовпчики заповнені. Жовтий колір. Перший стовпчик – сонце, банан, сир. Другий стовпчик – курчатко, кульбабка, колобок. Третій стовпчик – лимон, парасолька, груша. Зелений колір. Жаба, бабка, циліндр. Огірки, ялина, горох, трава, кавун, сумка. Мають зелений колір. Синій колір. Хмара, окуляри, папуга, акула, вода в озері, футболка, волошки, метелик, каструля. Сині кольори заповнені. Фіолетовий колір. Виноград, баклажан, восьминіг, слива, лаванда, шляпа, крокус, клякса, посуд. Чорний колір. Фішки доміно, кіт, кріт, пінгвін, ворон, взуття, фортепіано, ноутбук, ніч або небо.
Ось така весела гра у нас вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ми з вами закріпили назви, кольори деяких предметів. Тому навчайтесь, розвивайтесь і не сумуйте. До нових зустрічей! Бувайте!